І е, зараз ми підходимо до дуже цікавого моменту, це, власне, як з'явилася Біла Церква. Тобто там вже була перерва, тобто е, був Ґюрґів, е, згадки про нього літописні фактично уриваються е, ближче до середини е, тринадцятого століття, тут монголи там, і так далі. І, власне кажучи, це не тому, що місто е, дійсно перестало існувати. Просто, скажімо так, не було якогось там ченця, якому платили за те, що він буде сидіти і писати. Тобто, очевидно, що ченці залишилися, тільки їм вже не платили, то вони не писали. Я думаю, що десь так це виглядало. І тому виникла така ідея, що от Ґюрґів там зник, а потім там через кілька сотень років раз і з'являється Біла Церква. Насправді, трошки ця історія, мабуть, була інша. У нас є дуже цікавий документ, датований тисяча чотириста сімдесят першим роком. Станом на тисяча чотириста сімдесят перший рік зберігся маленький шматочок люстрації Київського воєводства. Тобто опису, які були села, хто там жив, що платив, що повинен був платити. Це маленький фрагментик. І цей фрагментик, скажімо, в ньому збереглися там декілька сіл в районі Володарки, там кілька сіл ближче до Києва. Але з того, що збереглося, ми бачимо, що це практично трохи несучасна мережа сіл. Білої церкви там чи Гюргова там сліда немає, там ну, просто не, немає повноти цього документу. Але по тому, як те, що стояло, то це просто сусідні села йдуть. Ну там небагато цих людей мешкало, але вони були. Тобто з цього фрагменту можна зробити достатньо серйозне припущення, що на той момент щось тут, що, скажімо, продовжилося ще з Гюргова, можливо, під цим, під цією назвою, тоді ще існувало. Але після цього Гіреї і, власне кажучи, тут вже пустеля.